Сьогодні готую пікантний твердий сир з червоним перцем та горіхами, а ще він низькокалорійний та з приємною ноткою кислинки і готується всього лише п'ятнадцять хвилин. Взяла кастрюлю з товстим дном, в неї наливаю півлітри молока, ставлю на вогонь та довожу до кипіння. Тепер додаю кисломолочний сир, нежирний, і готую на маленькому вогні, постійно помішуючи. Обов'язково помішуйте, бо в мене трохи підгорів. Як сир почав трохи плавитись, виливаю на сито та проціджую від сиворотки. Залишаю на десять хвилин. Тепер в кастрюлю кладу шматочок вершкового масла і розтоплюю його. Тепер викладаю сир і нагріваю. На маленькому вогні тримаю дві хвилини, постійно помішуючи. Далі кладу один жовток і сполучаю з сиром, додаю сіль та соду і на вогні тримаю десь чотири хвилини, продовжую помішувати. Тепер додаю спеції, в мене це гострий чорний перець, гранульований часник і горіхи. Перекладаю в зручну ємкість, гарненько лопаткою приминаю та розрівнюю і залишаю до повного охолодження, потім ставлю в холодильник. Тепер дістаємо з форми, нарізаємо та насолоджуємось дуже смачним сиром. Всім смачного!